Знову масована атака по Україні і знову під прицілом цивільні та критичні об'єкти. Рашисти вкотре обстріляли енергетичну інфраструктуру нашої країни. Окупанти вже вшосте намагаються занурити Україну в темряву. Для цього п'ятнадцятого листопада ворог завдав найбільших ударів по енергетичній системі.
Найтяжча ситуація, напевно, на заході України, також в центральних північних регіонах. Насправді ворог атакував практично нашу інфраструктуру в усіх регіонах нашої держави. Ем, ситуація буде мінятися динамічно по мірі того, як ми будемо заживлювати нові і нові елементи мережі. Але наразі на заході України, зокрема, найбільші були проблеми з перервами в енергопостачанні через саме пошкодження наших об'єктів, магістральних підстанцій.
Володимир Кудрицький зауважив, що рашисти зазвичай завдавали масованих ударів по критичній інфраструктурі зранку. Проте п'ятнадцятого листопада атака сталася у другій половині дня. Голова «Укренерго» певен, що такий час був обраний не випадково, адже ворог почав бити по об'єктах саме перед початком годин пікового навантаження на енергосистему. Зараз фахівці намагаються стабілізувати ситуацію та відновити об'єкти критичної інфраструктури. Аби підтримати енергосистему, в Україні застосовують і аварійні, і погодинні відключення світла.
Нам треба підготуватися до важких, принаймні декількох днів. У нас більша ракетна атака і, до речі, через день-два починається похолодання. Тобто, я думаю, що день атаки також був вибраний не випадково. Тому нас чекає певне випробування. Але ми знаємо, як я вже сказав, що робити. Я хочу звернутися до українських громадян, закликати продовжувати економити електроенергію. В ці дні нам це буде особливо необхідно. І також з розумінням ставитися до відключень електроенергії, як тих, які будуть відбуватися по графіку, так і аварійних, які будуть застосовуватися по мірі необхідності.
Прогнозу щодо того, коли Україна знову повернеться до погодинних відключень світла, голова «Укренерго» поки не озвучив. Також Володимир Кудрицький попрохав українців із розумінням ставитись до відключень. Крім того, громадян закликають про всяк випадок запастися водою, свічками, ліхтариками, сірниками та тримати телефони і павербанки зарядженими. Та не забувати тим, у кого є світло, економити електрику, особливо у години пікового навантаження. Обмежене споживання, підкреслює голова «Укренерго», допоможе енергетикам скоріше відновити об'єкти критичної інфраструктури. Марія Соловйова, Яна Щетиніна та Єгор Мікенін. Харківські ізвістія.